І до інших кримінальних новин. Боротьба з наркотиками триває. тридцятидворічний мешканець Харківської області погорів на коноплі. Під час патрулювання станції Слов'янськ наряд міліції зупинив для перевірки підозрілого чоловіка, в кишені якого при особистому догляді виявили пакетик з наркотичною речовиною.
При нем был выявлен и изъят э, сверток, наполненный наркотическим средством, э, высушенный каннабис э, массой восемь восемьдесят восемь грамм. Данное вещество является особо опасным наркотическим средством. А, вз- Оборот данного вещества запрещен в Украине.
Як пояснив затриманий, кущ коноплі він знайшов у власному дворі, зірвав його і висушив. Планував отримати кайф, натомість отримав кримінальну статтю. Наразі молодик перебуває під підпискою про невиїзд. Подальшу його долю вирішить суд.
Как пояснил данный гражданин, этот сверток с э, наркотическим средством он хранил для личного употребления. Э, За данное преступление данному гражданину грозит э, от штрафа до лишения свободы, максимальная мера наказания.